Вітаємо! З вами програма «Пілігрим». І сьогодні ми вам розкажемо про історичні пам'ятки України, які несуть у собі історію славних та героїчних віків.
І цього разу, як ми вам і обіцяли, поїхали до села Суботів, де свого часу гетьманував Богдан Хмельницький. Готові до такої подорожі? Гайда з нами!
Саме за чотирнадцять кілометрів від славного Чигирина розкинулось багате на історичне минуле село Суботів.
Назва Суботів за однією з версій походить від невгасимого вогнища з дубових дров, що палало перед святом Перуна, так звана суботка. За іншою від суводь, тобто місця, де стікаються води, в конкретному випадку це річки Суба та Тясмин.
Ну, взагалі, сама згадка про Суботів датується початком сімнадцятого століття і згадується як хутір, який належав а, шляхтичу Михайлові Хмельницькому, батькові Богдана.
Суботів є резиденцією Богдана Хмельницького, і відомо, що у тисяча шістсот шістнадцятому році його батько Богдан Хміль отримав ці землі від польського магната і почав будувати тут свою садибу.
Справу батька продовжив син Богдан Хмельницький. До речі, Суботів був його улюбленою резиденцією. Тож не дивно, що за його гетьманування Суботів розцвів.
До речі, до тисяча вісімсот дев'ятого року Суботів мав статус містечка. Тут відбувалися ярмарки, на які з'їжджалися люди з ближніх сіл.
А ви були в Суботові? О, як вам там сподобалось?
Було як.
Розкажіть, що вам там найбільше сподобалося, що вразило?
Три криниці мені сподобалось, три сестри. Я воду брав спеціально і давав, ну, привозив додому. У всіх трьох різний вкус. А знаходяться вони, ну, в метр полтора друг от друга.
От хотів побувати.
О, а скажіть, а чому, чому ви хочете туди з'їздити?
Ну, все-таки там е, і не тільки ж козаки, а ще ж е, запомним, що було і після революції.
Були у Суботові?
Так.
А що вам найбільше там сподобалося, запам'яталося?
А, Холодний Яр, це возле Суботова там. І, а, ну, впрочем, все. Я в- не в, Су- в самому Суботові був, я вокруг е, нього був, там в Каневі на могилі Тараса Шевченка, а так то ну, тільки Холодний Яр так більше, і дуб ще тисячолітній по- сподобався.
А чим вам саме сподобалось це місце?
Ну, я, якось надихає е, З силою прадавніх часів.
Никогда я там не была. А даже за грибами не ездила, хотя живу не, та, не так далеко. И ездили в ту сторону так. А что, вы рекомендуете туда съездить?
Да, їздять.
Да?
Да. А чи чули ви щось про три криниці?
Да.
Взагалі якісь історії?
Мы там были когда-то, ну, очень давно, еще в молодости. Так что, наверное, надо будет повторить сына туда <laughs> организовать.
До речі, сьогодні Суботів багатий на історичні пам'ятки та заклади. Так, тут діє два музеї – це Суботівський історичний музей та меморіальний музей Богдана Хмельницького, себто Іллінська церква. Туди ми з вами і попрямуємо.
Ну що, схоже? Зараз ми перебуваємо біля Іллінської церкви, або, як її ще називають, храм святого пророка Іллі. Його почали будувати у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році за наказом та проектом Богдана Хмельницького.
На жаль, не збереглося літописних даних про точний рік побудову храму. Із свідчень Самійла Величка і Григорія Граб'янки можна зробити висновок, що церква від початку будувалася як домовий храм сім'ї Хмельницьких впродовж тисяча шістсот п'ятдесят першого — п'ятдесят третього років. Будівля поєднує в собі елементи барокової та ренесансної архітектури. Виконувала Іллінська церква не лише культурну, а й оборонну функцію. Адже тут, на горищі, у західному фронтоні влаштовано чотири бійниці, що дозволяло артилерії контролювати в'їзд до Суботова.
Історія створення Іллінської церкви вельми цікава і вельми непроста. Почнемо з того, що починає вона будуватися від тисяча шістсот п'ятдесят третього року за наказом і на кошти Богдана Хмельницького. Цікава деталь, що для будівництва цієї споруди Хмельницький наказує зруйнувати мусульманську мечеть в околицях Суботова. Інше питання, що на тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік споруда була вже добудована, а стосовно функціональності, то вона, як і всі такого плану в ті часи фундаментального, мала подвійне призначення. Час мирний – молися, час військовий – небезпечний – обороняйся. Свідчення цьому – це бійниці в пілястрах, це чотири бійниці західного фронтону, і свідчення цьому – це якраз і розміри, які візуально не зовсім помітні, тому що північна сторона Іллінської церкви коротша за південну майже на метр. Виникло питання, в чим справа – вивести арки, вивести склепіння, раптом не виставити діагоналі. Але завдяки цьому, на перший погляд, виробничому браку, гармати західного фронтону в кількості чотири накривали центр тодішнього міста Суботів. Все було просто.
Одразу ж після побудови Іллінської церкви у ній був похований старший син Богдана Хмельницького Тиміш, який загинув під час е, оборони Молдавської фортеці. А згодом тут був похований і сам Богдан Хмельницький.
Проте забальзамоване тіло гетьмана через деякий час зникло із гробниці. Історики стверджують, що це могло статися у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, коли поляки на чолі зі Стефаном Чернецьким зруйнували суботівську резиденцію Хмельницького. За польською версією, Чернецький спалив тіло Хмельницького, а потім вистрілив попіл із гармати. Проте є інша версія – народна.
А як помер Богдан, то козаки обливалися сльозами і похорони похоронили його в стіні церкви кріпості. Тобто мова йде про Ільїнську. А шляхта польська обнародувалася, обрадувалася, що вже нема на, на, на них Богдана, і вирішила хоча і з мертвого познущатися. Вона хотіла відмурувати тіло гетьмана, спалити і попіл за вітром пустити. Дізнались про це козаки, і один козак відмурував тіло зі стіни, і зі священником перенесли і замурували стіну Михайлівської церкви, щоб ніколи не поглумилися над Богданом вороги. Тобто, є от, от так от в народі кажуть. Ще одна така невелика версія якраз стверджує про те, що Богдана було поховано на Семидубовій горі. От є така легенда про те, що там поховано якогось полководця, начебто на знак поваги козаки шапками наносили ось цю величезну гору і висадили на них дуби.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році церкву реставрували, поруч звели дзвіницю. За часів Радянського Союзу храм закривали двічі, проте починаючи з дев'яностих років ХХ століття храм працював безперебійно.
Поруч із церквою розташовані чотири кам'яні хрести. Світліший хрест з'явився тут нещодавно, інші три відомі ще з малюнків Тараса Шевченка.
Але найцікавіші ті два, котрі знаходяться коло Іллінської церкви, тому що нижчі чотири трикутники вершинами до одного центру – це козацький, мальтійський, тевтонський, грузинський, а другий, вищий, за формою так званий кельтський. Первісна форма побутувала у Шотландії і в Ірландії. Просто форма цих хрестів – свідчення того, де панове козаки собі шматок хліба шаблею добували. Була в ті часи така високопрестижна, високооплачувана професія.
Неподалік Іллінської церкви розташоване замчище Богдана Хмельницького площею близько двох гектарів. На сьогодні археологи змогли дослідити лише невелику його частину.
Іллінська церква була центром однієї із групи укріплень маєтку Хмельницьких в центрі. Завдяки тому, що Іллінська церква контролювала панівні висоти на пільний бік, замок, який нині називається Замчище, можна було розташувати в низині на трикутному мисі, відділивши його від поля ровом шириною шість метрів, глибиною три метри. Площа замку два гектари, досліджено на сьогоднішній день десять процентів, але укріплення включали в себе два яруси валів за скарпованими схилами, по верхньому ярусу дубовий частокіл загальної висоти близько чотирьох метрів, чотири штики оборонних вежі, три дерев'яних, четверта кам'яна, над залишками якої збудовано той самий павільйон.
Ще однією історичною пам'яткою, пов'язаною з Богданом Хмельницьким, є ось ці три криниці, які за легендою були викопані спеціально для козацького шпиталю.
З цих криниць козаки колись напували коней. Цікаво те, що спочатку викопаних джерел було двоє, третє ж викопали за наказом Богдана Хмельницького, тоді, коли помітили, що води на всіх не вистачає.
Про козаків, що такі вони мужики.
Хороший хор у них.
Ну, казаки – это була основа і стержень України раніше. На них будувалася вся воля і все майбутнє.
Це один з таких рідкісних, насправді приємних і славних моментів в нашій історії. Тому що е, українське козацтво – це те, що більше говорить нам про е, нашу, нашу ментальність українську, ніж е, ну, якісь інші явища, якісь інші події в українській історії, як на мене.
Це були відомі воїни, і е, вони воювали з поляками і з е, ляхами.
То це ж наша українська, як вам сказати, сила, слава.
Там, говорят, в казачестве были евреи, и поляки, и литовцы, и эти самые турки.
За радянських часів ці три криниці ототожнювали із дружбою східнослов'янських народів – українського, білоруського та російського. Вміють же люди все перекрутить.
Офіційна версія радянська стосовно трьох криниць – це викопані за наказом Богдана Хмельницького в честь братньої дружби українського, російського і білоруського народів в боротьбі проти польської шляхти. Місцева традиція вперто свідчить, що викопані вони дійсно за наказом Богдана Хмельницького, але для потреб козацького шпиталю. І, до речі, підтверджує це ще місцевий переказ, який свідчить, що якщо дівчина чи жінка вмиється водою з трьох криниць, надовго зберігає вроду. Якщо хтось із чоловіків або хлопців нап'ється води з трьох криниць, надовго зберігає розум. Мене часто запитують, чому так, я завжди кажу нашому чарівному жіноцтву українському: залиште що-небудь і нам.
Mm. До речі, вода є чистою і дуже приємною на смак.
Сьогодні сюди приїжджають тисячі туристів, аби спробувати саме цю воду із цих трьох криниць. Тож спробуйте і ви! Кажуть, якщо дівчина вип'є воду з трьох криниць, то протягом трьох днів вона зустріне свого суженого ряженого. Ми вирішили перевірити реальність цієї історії.
Розумні люди говорять, що воду потрібно випити з трьох криниць, що я, власне, зараз і зроблю.
Кажуть, що багато пити – це шкідливо для здоров'я. Але це не стосується цілющої води. Ну, ну як враження?
О, Маша, вода дійсно цілюща.
На всіх світлинах початку двадцятого століття три криниці підписуються як запорозькі або гайдамацькі.
Угу. А чому так?
Ну, тому що так, тому що з часів Богдана Хмельницького.
Угу.
Тому що є одна версія, що саме на трьох криницях колії, Коліївщину святили ножі. Не лише на монастирському, не лише на гетьманському ставку у Холодному Яру.
Раніше на місці ось цього жовтого будинку була Свято-Михайлівська церква. Як свідчить історична довідка, збудована вона була за наказом Богдана Хмельницького у центрі хутора. Але зараз на цьому місці церкви, на жаль, вже немає.
Церква була дерев'яною та трибанною. Протягом трьохсотлітньої історії вона неодноразово потерпала від пожеж, проте її щоразу відбудовували.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році церкву було зруйновано, а її дерев'яні конструкції використано для спорудження зерносховища. Таким був кінець історії Михайлівської церкви, хоча час від часу її реліквії дають про себе знати. Нещодавно було виявлено частину різьбленого іконостасу, що являє собою зображення Івана Хрестителя.
Ось таким є Суботів славним та героїчним, як то кажуть, село із справжнім минулим.
Сподіваюся, у вас також виникне бажання сюди приїхати і відчути на собі дух козаччини.
Ось тут зберігається козацька історія Чигирина.
Будуть шаровари.
Козаки, Маша, це не тільки шаровари, і ви зараз в цьому переконаєтесь. Зростання Чигирина і перетворення його на одну із наймогутніших фортець дванадцятого століття пов'язано з ім'ям Богдана Хмельницького, який став у тисяча шістсот тридцять восьмому році чигиринським сотником, а згодом з тисяча шістсот сорок восьмого року гетьманом війська Запорізького. Чигирину Богдан Хмельницький надавав особливого значення. З початком визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років він стає резиденцією гетьмана і столицею України. Ідея створення в Чигирині музею Богдана Хмельницького виникла під час підготовки до святкування чотирьохсотріччя з дня народження великого гетьмана. Відкриття в колишній гетьманській столиці Чигирині двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року єдиного в Україні музею гетьмана Богдана Хмельницького стало подією державного значення, хоча експозиція музею ще тоді не була сформована.
Аж одинадцять років нам, нам далось для того, щоб ми змогли підготуватись до такої відповідальної події, як відкриття музею Богдана Хмельницького. Оформляли експозицію працівники приватного підприємства «Архітектура» Сергій Михайлович Фурсенко та Юрій Михайлович Озеран спільно із працівниками Національного історико-культурного заповідника Чигирин. Зараз у восьми залах музею експозиція присвячена особі Богдана Хмельницького, подіям національно-визвольної війни.
До визначних історико-культурних пам'яток музейної збірки належать зразки холодної та вогнепальної зброї, шаблі, ножі, бойові сокири та рушниці. Серед експонатів музею польова гармата сімнадцятого століття, прикрашена зображенням польського герба Побугу, в овальному щиті перевернута вниз підкова із кавалерським хрестом на ній. Таким гербом користувався гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, який, ймовірно, і був замовником гармати.
Ось цій гарматі вже більше трьохсот років. Цікаво, якщо її зарядити, вона стрельне?
Навіть якщо і так, то я б тобі цього не радила робити. Давай краще зараз підемо в зал гончарства, там хоч речі заспокоюють трохи. Музей Богдана Хмельницького налічує в експозиції більше ніж півсотні предметів гончарного виробництва сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Серед них кухонний та столовий посуд, пічні кахлі, побутові вироби різного призначення, підсвічники, іграшки, ремісничні знаряддя праці. Вони вирізняються високою якістю виробництва, різноманітністю форм та оздоблення. Усе це дає підставу вбачати в даній колекції мистецьку та історичну цінність. В музеї ви також можете побачити інсталяцію умов, в яких, ймовірно, жив Богдан Хмельницький. Історики стверджують, що гетьман був скромною людиною, тому оздоблення його будинку було звичайним.
З-поміж археологічних речей, представлених в експозиції, великий інтерес становлять рештки жіночого одягу, ліфа та очіпка, які виготовлені з коштовних тканин італійської парчі з тканим золотим узором, шовку та прикрашені срібним мереживом ручної роботи.
І ось це носили українські жінки кілька століть тому. Правду кажуть, що у сучасній моді нове – це давно забуте старе.
То ти хочеш повернутися на кілька століть тому чи назад у майбутнє?
Ти знаєш, я б ще залишилася у цій епосі. І ви, шановні телеглядачі, ходімо з нами, чекає ще багато цікавого.
Серед унікальних експонатів музею є золотий перстень, який був знайдений під час археологічних досліджень у Суботові у дві тисячі дев'ятому році. Імовірно, він належав комусь із рідних Богдана Хмельницького.
Цей зал у нас присвячений життю та діяльності Богдана Хмельницького до тисяча шістсот сорок восьмого року, а також в ньому представлені портрети членів родини Хмельницького, зокрема його дружини та дітей, які виконала наша працівниця Наталя Атамас, яка брала активну участь в оформленні постійної експозиції музею. Серед унікальних експонатів нашого музею це є золотий перстень, який був знайдений під час археологічних досліджень у Суботові в дві тисячі дев'ятому році. Чим унікальний цей перстень? Якщо уважно подивитися на внутрішню поверхню, то можна побачити монограму у вигляді літер Ф Х. Серед членів родини Хмельницького у поминальнику Золотоніського Красногірського монастиря значиться Феодосія Хмельницька. Хто була ця жінка, ми на сьогодні сказати не можемо, але, можливо, цей перстень належав їй. У залі представлена також велика кількість побутової кераміки. Це керамічний посуд. Також хочу звернути вашу увагу на пічну кахлю із зображенням вершника на коні. Ця пічна кахля була знайдена на місці садиби Хмельницького і, ймовірно, саме такими пічними кахлями були прикрашені печі у домі Хмельницького, тому що сучасники відзначали, що гетьман жив скромно і єдиною окрасою його кімнат були кахляні печі із зображенням саме вершника на коні.
Давня гетьманська резиденція була розташована не в замку, який увінчував Кам'яну гору, що височіла над Чигирином, а на території міста під горою. З давніх історичних джерел відомо, що цей двір правив за резиденцію не лише гетьману Богдану Хмельницькому, а й Івану Виговському, Юрію Хмельницькому та Петру Дорошенку. На жаль, у тисяча шістсот сімдесят восьмому році усі споруди були знищені внаслідок нападу татар. Проте на початку листопада дві тисячі третього року президент України видав розпорядження про відновлення резиденції Хмельницького. Так у дві тисячі четвертому році розпочалися ремонтні роботи.
Було видано розпорядження президента України на той час Леоніда Даниловича Кучми про будівництво історико-архітектурного комплексу резиденція Богдана Хмельницького. І у червні дві тисячі четвертого року на той час урядом Віктора Януковича було видана постанова про початок цих робіт.
Основна частина робіт була виконана у дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому році. Тобто це роботи по створенню першої черги цього комплексу. В основному роботи велися на так званому чистому або адміністративному подвір'ї, і ще цілий комплекс робот чекає свого завершення по загальному закінченню.
Оскільки на той час українська архітектура лівобережної Гетьманщини мала консервативний характер, тож, відповідно, більшість відтворених будівель були розроблені за тим принципом.
Будинок Богдана Хмельницького відтворений за зразками кращої української архітектури кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого сторіччя, які збереглися на лівобережній Гетьманщині. Авторським колективом, який працював над концепцією відбудови гетьманської резиденції в Чигирині, за основу цього будинку було взято будинок полкової канцелярії або так званий будинок Лизогубів, який зараз можна побачити у стародавньому місті Чернігів. Так як тогочасна українська архітектура була дуже консервативна за своїм напрямом, то і більшість відтворених тут будівель у Чигирині створені саме за прототипами тих будівель, які збереглися до цього часу на лівобережній Гетьманщині.
Підійматися на Замкову гору не так вже й складно, як може здатися на перший погляд. Висота цієї гори складає трішки більше дев'ятнадцяти метрів, а висота пам'ятника, який ми незабаром побачимо, трішки більше вісімнадцяти метрів.
Ти думаєш, це не так високо? Навряд чи сюди підіймається щодня, бо дуже багато людей.
Ну, а дарма, до речі, тому що підйом на Замкову гору – це своєрідна подорож, де можна відпочити, побачити культурні пам'ятки, помилуватися природою. А те, що буде цікаво, вже ми вам обіцяємо. Ходімо!
Замкова гора, що височіє в центрі Чигирина, входить до реєстру пам'яток, опубліковано в книзі Володимира Антоновича «Археологічна карта Київської губернії», як залишки городища. Головним об'єктом розкопок археологів залишається Богданова гора. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років були дослідження Чигиринської фортеці, зокрема бастіону гетьмана Дорошенка. Він був споруджений гетьманом Дорошенком і його каземати при потребі правили за в'язницю, звідки його інша назва – тюрма Дорошенка. Тут на горі було відкрито три приміщення, одне з них трикутної форми, очевидно, було місцем ув'язнення. Ось вам і відлуння козацької доби. Залишки цієї споруди слугували за в'язницю. Нині це місце облюбували туристи з різних міст України. До речі, чи знаєте ви, що саме біля цієї гори археологи знайшли безліч оборонних рештків ровів та валів, а також залишки церкви?
Ось у так званих отворах відкривається просто розкішна панорама маленького містечка Чигирин. Нині тут ми можемо побачити центральні будівлі, такі як будинок зв'язку, районна адміністрація, будинок культури. Всі, хто дуже втомився від насиченого темпу життя, приїжджайте в Чигирин. Тут так спокійно.
А з вами була програма «Пілігрим». Залишайтеся з нами.
І хай щастить!
Вітаємо! З вами програма «Пілігрим». І сьогодні ми вам розкажемо про цікаві історичні пам'ятки України. Е, а ті... <laughs> Щас, секунду.
Ось це справжня гармата сімнадцятого століття. Я б з неї, звісно, ще й постріляла, але кажуть, що вона вже не стріляє. Але навіть якщо вона стріляє, вам це я робити не раджу.
Сьогодні ми вам розкажемо про історичні пам'ятки України, які несуть у собі історію славних та героїчних віків.
І як вам, Сережа? Щось не так.
Ця церква була дерев'яною та трибанною. Протягом трьохсотлітньої історії вона не ра... За часів Радянського Союзу храм закривали двічі. Проте, починаючи з двадцятих років дев'яностих... Ой, не то щось.
Щось ти дуже мелко набрала. Напилась вже.
Угу.